Так. Доброго часу. Дивимося з вами Тернопіль, Тернопільська область з двадцять четвертого, з двадцять шостого, вибачте, вересня по третє жовтня. Дивіться, буду дивитися Тернопіль, Західну Україну по зразу і область, і місто. Ось так. Швидесенько, щоб було. Ви мені почали писати: ой, у вас такі довгі відео, поки подивишся. Ну добре, буду робити трошки коротше. Так. Тернопіль, Тернопільська область. Так, це, це прильот. Угу. Подивилася я, чи жертви, бачите, йдуть. Десь в Тернопільській області може десь бути, десь бути прильот. Але, в принципі, ми, е, життя в цьому місті і в області, воно більш-менш тихо протікає. А колаборанти, ну, є. Тут ще такий нюанс. Тернопіль, Тернопільська область, там дуже багато приїхавших колаборантів. Тобто ті, які були там десь в інших областях, там вони жили все класно, у них зруйнувалося, вони переїхали і тут починають колаборантити. Тому зверніть на них увагу. А, другий момент. Десь летітиме, повітряні тривоги буде не одна і не дві. І десь, звісно, прилетить. І бачите, гробик. Тобто буде колесо фортуни. Ну, десь і зіб'ється. Тобто якась кількість зіб'ється, а якась буде можливий прильот. Тобто не, не все просто зіб'ють, розумієте? От тут такі кажуть мені карти, що просто не все зіб'ють. Так, поїхали. Знову кажуть, що жертви можуть бути. Що це я так поскладала? Так. Да, от бачите, приїжджають. Це рух. Да, десь буде летіть. Прям буде. Повітряні тривоги будуть, але місто залишається українським, тобто ніхто його не візьме. Тому от розганять всяку пургу не треба. Все буде добре. Єдине, що, ну, от як можна говорити про добре, так? Але все рівно от десь якісь прильотики будуть. Там рух будуть до вас привозити поранених. Ротація буде у вас по місту і по області. Так що чекайте своїх, скоро прийдуть на ротацію. Так, всім вдячна вам. Гарного вам тихого тижня. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до побачення.